Так, оце зустріла отакий великий, вже свіженький трутовик лускатий в межах міста. Йду, дивлюсь, щось таке цікаве виглядає, а не було. І м'якенький, гарний, молоденький. Так що в лісі вже точно є грибочок цей, треба шукати і виходити і дивитися. Ой, краса яка. Трутовик лускатий. А чому лускатий? Подивіться на нього, він весь в таких лусочках. І берете акуратненько, коли готуєте ці лусочки, вимиваєте. І отакий біленький всередині гіменофор. Бачимо, там такий стовбурець, з якого росте наш грибочок, смачний і цікавий. Поки він ріжеться як масло, його можна брати. А коли він перестає різатись, такий тугенький, то вже його брати не потрібно. І такі цікаві грибочки можна часто побачити і у місті, і у лісі. А він не тільки смачний, а ще і лікувальний. До речі, з нього роблять препарати, які допомагають відновленню органів, пошкоджених важкими металами та токсинами. А в народній медицині роблять із нього мазь, яка допомагає вам боротися із грибковими ураженнями шкіри. Принесли додому, помили, почистили, відварили і можете готувати страви. Та ще зі сметанкою, тільки беремо в екологічно чистих місцях.